Ми сьогодні повернемося до історії півтисячолітньої давності. 500 років тому на території України українська нація породила таке явище, як козацтво, політичний народ, який у майбутньому візьме на себе місію будівництва власної держави. І завдання кожного, поважаючи себе громадянина, знати історію і вчити її, щоб не знайшовся знову якийсь Путін, який буде перекручувати, спотворювати і маніпулювати людською свідомістю. Тому сьогодні ми знову заглянемо в історію України саме у ті часи, коли український народ, переживаючи польсько-литовське завоювання свого середовища, почав народжувати нових політичних лідерів, народжувати нову політичну еліту. Одного разу студент мені задав запитання, то звідки взялося козацтво? І знаючи підручник за 8 клас, який говорить про якийсь феномен, про якусь унікальність, я спробую зараз дещо пояснити і висловити свою думку. Справа в тому, що у 8 класі більшість учнів вчать, що першим засновником Запорізької Січі був Байда Вишневецький у 1556 році. Проте, панове, що за 30 років до нього саме Остафій Дашкевич був першим засновником Січі на острові Хортиця, який використовувався як арсенал. Звідки взялося козацтво? Я хотів би повернутися трошки ще далі, до 1413 року, коли після укладення Городельської унії литовське суспільство розкололось. До речі, повна назва Великого князівства Литовського – Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. Після того, коли поляки зрівняли в правах литовську та польську знать, в Великому князівстві Литовському починається громадянська війна. Пригадайте, частину очолив Сигізмунд, який пізніше стане королем, а частину руської знаті очолив князь Свидригайло. Після битви під Вількомиром Свидригайло зазнає поразки. Але українська знать нікуди не дівається. Вона виростала в умовах дозрівання Галицько-Волинського королівства, вона визрівала в умовах іноземного поневолення, культурного, економічного та політичного гніту польської та литовської держави. Сьогодні ми поговоримо про двох діячів, яких я особисто вважаю засновниками перших січей, організаторами і політичною елітою перших козацьких виступів. Одним із них був Остафій Дашкевич, козацький шляхтич, староста Черкаський, Канівський та Кричевський. Був ротмістром, Однією з перших згадок є 1501 рік, коли він як воєвода Великого князівства Литовського князя Олександра Ягеллончика. Остафій Дашкевич на початку XVI століття зібрав з Дніпровських островів розпорошених людей, які переховувалися від татарських набігів, невеликими групами давали відсіч татарам як могли. Організував їх у єдину військову силу, установив однаково для всіх єдину зброю – вогнепальну зброю та шаблю, поділив на полки, полки на сотні, призначив старшину, підстаршину. Острів Хортицю призначив основним місцем для складу зброї, щоб перекрити там татарам вхід на українські землі. Там вони мали найкращу переправу через Дніпро. Запорожці на літо виходили на острови, коли татари починали свої грабіжницькі напади на українські землі, на зимку розходилися по домівках. Вони називали себе черкасами. Озброєння – шабля, лук з стрілами, ніж за поясом. Татари мали таку саму зброю, тому Дашкевич вирішив озброїти своїх козаків вогнепальною зброєю. Крім того, використовувалася до 17 століття стара зброя – стріли з луком, ніж, кинджал за поясом. Остафій Дашкевич для того, щоб мати навесні своїх людей під рукою і могли їх швидко організувати в разі необхідності, обрав Чигирин як основне місце збереження зброї та зимівник. Крім Чигирина, розселив козаків у наданих королем пустих землях, також у Черкасах, Каневі. За короткий час вони поширилися по всьому Дніпрі. У 1533 році на сеймі Пойтрукві Трибунальському Дашкевич, бачачи, що польське королівство платило данину татарським ханам, посли яких також знаходилися на сеймі, сказав, що стидно християнському королівству давати данину невірним. Він запропонував свій проект. Напади татар можна припинити, якщо поставити на Дніпровських островах постійну варту з 2000 людей, які би плавали між островами, порогами, зупиняли татар на їх переправах через Дніпро. Для цього потрібно на островах поставити укріплені замки, дати 500 кінних людей, які б забезпечили необхідні для життя запаси. Але тоді пропозиція Дашкевича не була втілена в життя. Дашкевич, не отримавши офіційної підтримки від короля Сигізмунда І Старого, обрав за власної ініціативи з охочих дедалі більше війська для укріплення кордонів на Дніпрі. Влітку вони перебували на островах, взимку частина йшла по домівках, іншим потрібно було житло. Канів і Черкаси для цього не підходили. Дашкевич залишає козаків на зиму у Кричеві. У цей час заснований Чигирин стає основним місцем зимівки козаків. Від короля Сигізмунда І в нагороду за захист від татар козаки отримують довічне користування землі над порогами і нижче по обидві сторони Дніпра. Називають свої колонії Мала Русь. Займали козаки також території Бугу на Дністрі. Козаки мали на островах свої січі, з яких вони здійснювали напади на татар.
В 1511 році було постановлено для охорони кордонів утримувати кінну варту в кількості 4 тисяч осіб. На їх утримання збирали перший рік 18 грошей з десятка землі, на другий – 12 грошей. Остафій Дашкевич був обраний кошовим. Сигізмунд І Старий дозволив козакам укладати слободи вище порогів, надав козакам землі по обидві сторони Дніпра, між ріками Кінська вода, Самара, Кальміус, Ташлик, Бог. Запровадив у війську жорстоку римську дисципліну, яка полягала у витримці, легкому ставленні до життя та життєвих небезпек, сліпому підкоренню козацькій старшині, однаковому розподілу трофеїв, які здобувалися у військових походах, рівноправному і вільному виборі всієї козацької старшини. Дрібні провини козаків залишалися ненаказаними, дезертирство і непідкорення старшині каралося без винятку. З часом все більше охочих з подолян, волинян, українців, поляків збільшувало його військо. Пограбуванням від татар він протиставив потужну військову силу. Ще один діяч тих часів Предслав Ляцкоронський, який веде свій родовід від лицарів Малопольщі, які за підтримки короля Казимира III отримали в XIV столітті, згідно з заповітом, останню у спадщину замок Ляцкорона. Замолоду був відправлений батьками навчатися лицарському ремеслу за кордон. Подорожував Італією, Францією, Волощиною, Угорщиною, Німеччиною, здійснив паломництво до Палестини, Святої Землі, після чого отримав лицарський титул кавалера гробу Господнього. Після повернення на батьківщину був придворним дворянином королів Олександра Ягеллончика та Сигізмунда І Старого. За одними даними воював під командуванням князя Костянтина Острозького. У літописі Граб'янки згадується двічі. Року 1506 гетьманом війська Запорозького був Предслав Ляцкоронський, людина сенаторського роду. Він багато разів щасливо воював з козаками землю Османську. В 1516 році татари напали на Поділля, Галицьку Русь, Волинь, спалили, пограбували міста, села, старих дітей, хворих вбивали, молодих та здорових забирали. 60 тисяч осіб з собою, щоб продати в невільників. Король Сигізмунд І Старий зрозумів, що потрібно організовувати захист від татар. Ляцкоронський став на захист кордонів Поділля від Дністра, набрав серед місцевого населення охочих і організував з них військо, навчаючи їх військовому мистецтву, володінню зброєю та витривалості. Предслав Ляцкоронський та гетьман запорозький Остафій Дашкевич, які не могли більше спостерігати спустошення земель татарами, об'єднали в 1516 році свої військові сили, які становили 1200 козаків, та наважилися зробити першу військову вилазку на Білгород. Олександр Рігельман у своєму літописі називає Кам'янецького старосту Ляцкоронського другим гетьманом після Остафія Ружинського. Остафія Дашкевича він називає перший гетьманом, який організував козаків за свої заслуги вже в 1505 році отримав від Сигізмунда І для своїх козаків привілеї на землі у Браславському і Київському воєводствах. У деяких джерелах називають Остафія Дашкевича першим гетьманом запорізьких козаків, Ляцкоронського – низових козаків.
У 1516 році Лянцкоронський на прохання короля Сигізмунда І зібрав козацьке військо і здобув блискучу перемогу над татарами під Білгородом, за що козакам були надані нові землі по обидві сторони Дністра. В 1516 році разом з шляхтою розбив татар під Чорним лісом, які поверталися після походу на московитів. Костянтин Острозький, повернувшись з московського ув'язнення, разом з гетьманом Остафієм Дашкевичем зорганізував Запорізьку Січ, першим гетьманом якого обрали козаки, був Предслав Лянцкоронський. Прославився також під час війни з орденом хрестоносців у 1520 році, за що отримав 23 жовтня право викупити Хмільницьке староство. Помер 10 червня 1531 року у Кракові, не залишивши потомства. Деякі тогочасні письменники вважали його першим козацьким гетьманом. За іншими даними, є сумніви, що саме він був першим козацьким гетьманом. Його особистість часто згадується в багатьох народних та лицарських оповіданнях. Отже, який висновок ми можемо зробити? По-перше, виникнення козацтва – це був закономірний етап історичного розвитку, історичного процесу українського народу, який після завоювання Галицько-Волинського князівства польськими та литовськими феодалами залишився цілісним, залишився політичним народом, здатним побудувати власну державу. Що робити з Байдою Вишневецьким? На мою думку, Байда Вишневецький – це була спроба литовської влади та польської влади отримати владу над тією політичною силою, яка вже розгоралася повною мірою, контролювати її, використовувати її в власних особистих інтересах. Тому козацтво – це ніщо інше, як політичний народ. І тут я схильний погодитись з Михайлом Грушевським, що на той період український народ складав єдину козацьку масу, яка взяла на себе відповідальність будівництва власної держави. Не забуваємо історію. І з святом вас!